Доброго дня! Хочу показати відео обрізки черешні формуванням крони кейджибі. Кейджибі — це така, вкратці скажу, випускаються вертикальні побіги. Чим їх більше, тим краще. Ну, більше в якому плані? Можуть бути до 20, до 30 штук. Але на цих побігах потім будуть заложуватися цвіткові бруньки. І ці побіги прямі ми потім уже на третю обрізку, на третій рік оставляємо ровними. Тобто ми вже не робимо із них ні чаші, нічого. Показую. Ось наявно. Я прошлий рік зеленими операціями обрізав оці всі побіги, які розійшлися, скажімо так, і образувались по 3, по 4, куряча лапа називається таке розфальцовка. Тепер на цей рік, ось бачимо, на оцих побігах вже заформувалися, вже будуть формуватися, ось буде вже врожай. Значить, з цього побіга, оцей вертикальний побіг, ось, він нам сильно не потрібний. Чому? Тому що він, оцей побіг, уходить внутрь, ми його забираємо. А тут ми зараз перерізаємо тільки на наружну почку, дві почки, для того, щоб за літо потім вийшли рівні побіги, які ми кинемо залишаємо на плодоношення. Тут обрізаємо побіг на бокову почку. І потім ми ці побіги будемо міняти вже, от, з роками. Що ми робимо далі? Тут ми ці два також прирізаємо на бокові почки. На бокові почки. Ось. Із них підуть побіги, ми так залишаємо. Потім ми їх будемо міняти тільки місцем. Тут також ми оставляємо на два побіги. Кожною з оцих за це літо, що буде зараз, вийдуть з почок два побіги. І ми ці два побіги потім, які вони виростуть за літо, і удліняться, і вони аж на той рік закладуть врожай. І будуть ці побіги потім із урожаєм. Тут також ми це все робимо, але тут ось ми могли б зрізати оцю курячу лапу, вона не потрібна. Але тут ось Врожай заложується. Тобто ми, коли зберемо врожай, ми підріжемо на начало роста прошлогодньої древесини із оцих почек у зелених операціях цьогоріч підуть два побіга опять. Так що ми оце залишаємо. Ми обрізаємо зараз тільки ті побіги, які нам дуже мішатимуть. Ось. Тут також ось брунька, брунька. Ми літом з оцих побігів пустимо. Зараз, де виходять, ми залишаємо на бокову бруньку, де вертикальний побіг. Ми також залишаємо на бокову бруньку, яка виходить сюди. Оцей побіг також ми перерізуємо на два побіги. І оці всі побіги потім ми за це літо, яке буде, вони коли виростуть в зелених операціях, я вам покажу, що з них вийде. Це також ми прирізаємо оці всі, ми потім у зеленій операції, що нам не потрібне є, ми це все, оце ось росте сюди на мене. Воно вроді би буде як затіняти, ну, оцю гіллячку, побіг оцей. Значить, ми зрізаємо на оцю ось боковушку, яка буде йти. І коректировка буде літом цьогорічнього. <clears throat> Літом. Це ми обрізаємо, де не можна і хочеться вроді й жалко. Ну, жалко пчоли, як кажуть, але ми оставляємо оці два побіги. Вони побачимо, як будуть іти, якщо то в літню ету ми його удалимо. Усе оставляємо на два побіги бокової бруньки. Верхушка оця також ось з бруньками, ми її залишаємо. Але тут будуть ось виходити побіги літом. Побачимо, як відіб'є оця гіллячка, і літом ми неї потім отак прищипнемо. От, після збору урожаю. Ця також ось виходять бруньки. Ну, цю ми також літом потім приріжемо. Будемо в залежності бачити ми літом, як далі буде происходити з них. Оце, це ось також. Оцей стерчок ми зрізаємо літом, коли заберемо врожай. Це буде хороша елітна перша черешня. А ось цієї потім ми прирізаємо і пустимо з цієї верхушку, з цієї пустимо два побіги, які будуть йти. Далі я хочу пройдемте далі, я покажу, що примерно должно получитися із того, що ми оце отак прирізаємо.
Дивимося ось. Оце черешня Саміт. Ви подивіться, як на ній заложений врожай. Це також все було прирізано. Ось була прирізка, ось була прирізка, ось була прирізка, ось була прирізка. Оце в цьому році все буде врожай. Тобто вона невисока, але вона з врожаєм. Оце покинуто. Це все врожай ось. Коли воно літом оце віддасть врожай, ми неї опять у літню обрізку побачимо, як буде відбуватися почка, опять отак приріжемо на два наступні пагони. І так, і з кожним дивимося. Ось дивимося. Оце все врожай. Це все врожай. А оце теж також на врожай. Побачимо, де буде відбиття пагонів, бо тут на цій стороні голе місце немає. Оце буде брунька, я так думаю. Оце буде пагін, оце ми сюди пускаємо, запускаємо пагін. Верхушка, оце все врожай. Але отут буде освітлення спеціально ось десь 45 сантиметрів. І ото вже буде друге розгалудження гілляк скелетних. Але вони обрізані також на зелену обрізку. Да, вона привита на середньорослий підвой, ця черешня. Ось. Вона буде, оту крону ми будемо трошки гратися з нею із невеличкого стульчика, але ми неї удержуємо. Потім, коли ми врожай заберемо, оце убиратиметься отак на наступний рік, і буде заміна крони оціми гіллячками йти. Все, до побачення. Це по черешні.